Привіт, малята! Мене звуть Марійка, і я сьогодні запрошую вас прогулянкою полем. Ой, подивіться, яке гарне ромашкове поле. Давайте порахуємо, скільки тут ромашок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього ромашок? Правильно, вісім ромашок. Йдемо далі. Ой, гляньте, та це ж граються зайченятка. Діти, а давайте з вами порахуємо, скільки зайченят. Правильно, зайченяток п'ять. Ой, дивіться, до них ще один зайченя біжить. А зараз скільки зайченят стало? Вірно, до п'яти додати один буде шість зайченят. Йдемо з вами далі. Ой, гляньте, які гарні, чудові метелики літають. А давайте їх порахуємо. А рахувати ми будемо зліва направо. Від сонечка почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім метеликів літає. Діти, подивіться, ми знову з вами опинилися на галявині з квітами. А якого кольору квіти? Правильно, жовтого. Подивіться, а якісь у них незвичні серединки. А на що схожі ці серединки? Вірно, вони схожі на геометричні фігури. А давайте їх з вами назвемо зліва направо. Перша в нас нагадує круг, друга квадрат, третя трикутник і четверта овал. Молодці! Діти, погляньте, скільки багато полуниці. Але щоб її з'їсти, потрібно виконати приклади. Першу ми з'їмо полуницю, де сума чисел буде дорівнювати десять. Наступну полуницю ми з'їмо, де сума чисел буде дорівнювати п'ять. Наступна полуниця із числом дев'ять.
Наступна полуниця із сумою чисел два. Наступна полуниця з числом чотири. І остання полуниця із числом три. Діти, ми з вами дуже добре погуляли, але нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!